Дорогі підписники, любі друзі, мир вам усім. Бажаю всього найкращого. Знов я і знов своїми фокусами і приколами. Коротше, ситуація слідуюча. Постійно мені щось треба прозвонювати. Постійно. Хоч плач, хоч кричи, але мені треба щось прозвонювати. Тому що все время щось в роботі. Ну і що я хочу сказати? Для того, щоб мені прозвонити щось, мені треба постійно взяти прибор, достати, розмотати щупи. Його треба потарахкотіти, а потім уже прозвонювати те, що я хочу прозвонити. Це мені приносить певні незручності. І включеним його все время не будеш тримати, бо крона стоїть як збитий самоліт. І, і мінус оцього нюанса, цієї пищалки в тому, що, як ви можете побачити, і в своєму приборі, і тут вже контакт є, а пищить воно із затримкою до одної секунди. Коли е, щось робиш і прозванюєш якісь цепочки, звикаєш до того, що ти торкнувся і повинно запищати, і так можна зробити неправильний вимір, ложний, скажімо так. А постійно тримати його і ждати, ну я не із тих, я не люблю цього ждати. Тому мені прийшла в голову така ідея. Це хороша штука, питань немає, я нічого проти нього не маю. Просто, що мені надоїдає оце туди-сюди з ним соватись, а я люблю, щоб все було по-людськи, кожен раз його треба скласти нормально і покласти його на своє місце. Тому цей прибор у мене стоїть все время на столі, і я користуюся дев'яносто дев'ять відсотків цим прибором аналоговим. То я собі подумав, а чого б йому не попищати? Тому я вирішив це питання одним рухом. Як можете бачити, беремо, наприклад, так, включаємо опір, міряємо опір, там, наприклад, да, ну, він робочий, включений, чого не міряєш. Щось же йому не подобається. Зараз розберемося. Я вже думав, що сталося, я поки з ним займався, то захист виключився. Так, ну він робить все нормально. Тобто і постійно він в мене знаходиться в такому положенні, тому що більшість в основному міряю напругу. І от складається ситуація, мені треба що-небудь прозвонити. Прозвонити надійно і прозвонити чітко. Що я роблю в такому випадку? Я просто оцей щуп переставляю сюди. Щолк. Алло. Ти де?
Мабуть, гніздо треба почистити. Да. Зараз, хвилиночку, друзі, бо все саме по гарячому все знімаю. А гніздо я зняв із старого мультиметра. Воно, бачите, яке все в пилюці, тому воно хандрить. Треба з ним розібратися. Все. Тобто ви мене побачили, почули і поняли. В такому стані я міряю напругу всі діла. Коли мені треба щось прозвонити, я тільки щолк, і в мене моя прозвонка вже під руками. І я тільки торкнусь, і вона зразу пищить. Це саме те, що мене влаштовує. Залишилось тільки взнати, який опір вона прозвонює. Лампочку ще прозвонює. От я пробую лампочку. Лампочку прозвонює. І мені більше як достатньо. Цього мені більше як достатньо. Для того, щоб прозвонити коротку цепь. Якщо я хочу щось інше, вже тоді треба буде щось мудрувати. А поки так. Роботи, якщо чесно, роботи тут, ну, на хвилин, якщо добре зайнятися, це максимально двадцять хвилин з усіма фокусами і приколами. Що я зробив, я вам зараз покажу. Дуже просто. Єдине, що в мене зараз недобре, що мені не подобається, це цей розйом. Я його зараз почищу і зроблю так, щоб він був тугіший. Бо він якось трошки слабенький, хоча він і такий самий якось стоїть тут. Що я зробив? Та майже нічого я не зробив. Дивіться, я взяв зумер п'ятивольтовий, просверлив отвір, ось ця шина, оце йде плюс. Просверлив тут і просверлив в платі просто. Як можете бачити, ось один отвір просверлив, а ось другий. До другого припаяв перший, це плюс, мінус сам собою мінус є на батарейках. А другий кінець зумера я припаяв до цього. Все. Тут сверло на шість і тут сверло на шість. Тут і тут. Дві дирки. І мама мія. І я думаю, що тема нормальна. Чого? Бо тому що мені, наприклад, подобається. Бо мене втомлюють оці всякі лишні рухи і все остальне. Тому я з радістю буду збирати цей прибор. А вам бажаю хороших думок, їхніх втілень, і щоб ваші задумки, вони слугували вам і приносили користь від того, що вони у вас є.
А у мене на цьому все. Ну, звичайно, я собі зробив нову вкладинку для того, щоб вимірювати конденсатори. Багато було трохи критики по цьому поводу, але ви собі критикуйте, а я собі міряю. І мені там, знаєте, як солов'ю пісня. Отож бо, дорогі друзі, з вами був я, Сашко, і своїм мульті винаходом пищалка за двадцять хвилин. Будьте крепкі, до наступних зустрічей.